Стрільці, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, що вам принесе коридор затемнення з 14 березня по 29 березня 2025 року. Для стрільців цей кривавий місяць принесе переоцінку професійних цілей і кар'єри. Це може бути час для того, щоб змінити підхід до роботи або кар'єрних прагнень. Ну, не знаю, можливо, ви захочете реалізувати свої амбіції в новому напрямку. Тож, давайте подивимося, що вам принесе ось цей коридор затемнення для стрільців. Сонце, місяць, Венера і асцендент у стрільці. Якщо одна з цих планет у вас є у стрільці, цей розклад для вас. Стрільці. У вас креативність, точно у вас новий підхід до реалізації своїх цілей, до кар'єри. Можливо, будете якісь мати нові ідеї, креативні ідеї для своєї творчості, для своєї реалізації, будете здійснювати щось, творити своїми руками. І також у вас є сміливість. Сміливість для оцих креативних ідей. Ви будете мати підтримку, що ваші якісь ідеї, ось ці і цілі, вони підтримуються іншими людьми і, я б навіть сказала, якось поощряються, хотіла сказати. Мабуть, не даремно. Ну що ж, стрільці, давайте подивимося, що вам принесе цей коридор затемнення з 14 березня по 29 березня 2025 року для стрільців. Тема коридору затемнення – король жезлів. Ваша іпостась, стрільці, чоловіча енергія знаку вогня. Це ви. Все у ваших руках, якщо ви чоловік. Також тут на дні колоди енергія близнюків, є закохані. Від чоловічої енергії тут будуть залежати взаємодії, стосунки і також вибір буде залежати від чоловіка. Що скритого но проявиться? Що ви дізнаєтеся? Імператор. Також знак вогня. Можливо, у вас є якісь взаємодія з цією людиною, з енергією. Також це структури, державні структури, це влада. Тут іде обнулення. Щось спочатку почати або обнулити ситуацію.
І давайте подивимося, які три основні події будуть у вас у цьому коридорі затемнення. П'ятірка кубків, конфлікт і жаль за якоюсь ситуацією. Ось цей шут приходить, який був щойно на дні колоди, пов'язаний з імператором, з цією владою або з цією енергією. Обнулення ситуації, ризик і туз кубків. Ну ось і тут почуття, наповненість почуттями, стрільці. На дні колоди, що ми бачимо, є смерть, енергія Скорпіона, королева Пентаклів і вихід покинути ситуацію. У вас якісь відбуваються зміни з жіночою енергією, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то це ви змінюєте ситуацію і покидаєте якусь, відвертаєтеся спиною і йдете в свій стан, своє задоволення, тому що ця ситуація, в якій ви перебували, вже вам нічим не слугує. Давайте, стрільці, будемо прояснювати, що у нас тут робить король жезлів, що у нас тут за тема така цього коридору затемнення. Ось у нас двійка приходить. Багато невпевненості. Знову шут приходить сюди. І обмеження. Ну що, тут чоловіча енергія жонглює. До речі, тут ще одна чоловіча енергія знаку води на дні колоди у вас. Якщо ви жінка, ви можете між двома людьми вибирати, з ким обнулити ситуацію, з ким почати ситуацію і так далі. Тобто будете щось комбінувати між двома людьми. Но якщо ви чоловік, то це ви жонглюєте. І тут іде обнулення ситуації, і в кінечному результаті ви йдете в обмеження. Тобто це внутрішня така тюрма, що ви не можете щось зробити. Можливо, ви жонглюєте між двома людьми, між двома якимись опціями, які для вас рівносильні по значимості. І ви не можете вибрати, що вам вибрати, кого вам вибрати, куди піти, куди податися, як кажуть. І вас сковує, ви не знаєте, що робити в цій ситуації. Можливо, ви б не хотіли бути такою людиною, яка жонглює, якщо ви чоловік, звичайно. Чесно, якщо ви жінка, то це чоловік може жонглювати, теж знак вогня якийсь у вашому житті, або знак води. Але я хочу сказати, що якщо це іпостась одної людини, то тут людина має почуття.
Но жонглює. Імператор. Що ми тут маємо знати про імператора? Неочікуване, но проявиться. Що для вас буде неочікуване пов'язано з цією енергією? Тут є зустріч, і потрібно робити буде вибір. Вам страшно? Енергія риб тут з'являється. Вам страшно. Якщо ви жінка, буде зустріч, і вам прийдеться після тієї зустрічі, після оцього воз'єднання приймати якесь рішення. Но вам страшно. Страшно приймати це рішення. Глибоко-глибоко ви насторожені, є тривога, підсвідомість така тривожна і насторожена. Страх є присутній. Зробити вибір. Но ви будете на перехресті стосовно цієї енергії. Чи це пов'язано з державними органами, чи з конкретною особою? Тут жіноча енергія гарно виглядає, тут є велика різниця у віці, чоловік старший, жінка молодша. Но вибір потрібно робити. Якщо ви чоловік, то це вам потрібно робити вибір. Якщо ви жінка, по відношенню до цієї чоловічої енергії вам прийдеться робити вибір. Ну, однозначно, тут є зустріч, і після зустрічі є роздоріжжя, піти направо чи наліво, щось потрібно вирішувати. П'ятірка кубків. Що у нас тут за жаль, що за утрата? Королева жезлів, ось у нас пара король, королева жезлів з'являється тут. У нас тема був король жезлів, тут королева жезлів, яка сумує, яка, можливо, прихована жінка у житті людини, є різке висловлювання, відстоювання своїх кордонів, різко щось сказати, і ви йдете в десятку кубків. Що ми тут бачимо? Тут п'ятірка – це жаль. Жаль за депресивний сльози, втрата. Тобто людина оплакує те, що вже минуло, що втрачено. Можливості, людину, ситуацію, будь-що. Тут людина в стагнації і в депресивному стані засмученості. Що ми бачимо? Королева жезлів, жінка знаку вогня, або це жінка у вашому житті, або в карті в неї є, або це безпосередньо ви стрільці жіноча енергія. Тут різке висловлювання, різкість, імпульсивність, повернення висказати, але імпульсивно, на емоціях. І десятка. Після цього ви йдете в десятку чаш, це десятка кубків, сім'я, наповненість щастя, воз'єднання. Ну тут ілюзії. Відчуття, що тут йде висловлювання, жаль, і ви йдете в смуток, в ілюзії, починаєте переосмислювати ту ситуацію, яка сталася. Це або в сім'ї, або стосовно людей, тут дві людини, з якою у вас є відчуття щастя. Може бути з кровними, тобто з родичами якимось таке вияснення. Що у вас тут шут робить, стрільці? Тут світ, відстоювання кордонів, переосмислення, зупинка, відгородження і десятка. У вас тут самі крайні карти, стрільці. І тут ще з'являється король пентаклів, чоловік знаку Земля. Тут закривається один цикл, відкривається зовсім інший. Обнулення ситуації, ризик, все по-новому, легкість. І тут відгородження, і ви йдете в стабільність в сім'ю. Можливо, хтось відгороджується від сім'ї, від стабільних якихось структур, хотілося мені сказати. І туз кубків. Що у нас тут туз кубків? Тут іде спілкування, комунікація. Тут багато розмов, але мало дій. І знову король кубків, який був на дні колоди. Тут ще знову король пентаклів, до якого є пристрасть, багато страху, кошмарних якихось ситуацій, можливо, сниться людина. Що ми тут бачимо? Тут є почуття до короля кубків, від короля кубків. Вирішувати вже вам. Тут є комунікація, це новини, це переписка, це все, що стосується якихось новин і що написано. Тут тільки розмови, бла-бла-бла, про почуття, воно вас наповнює, оці розмови, але тут немає дій, тут тільки розмови. І чоловік знаку вода. Можливо, ви будете взаємодіяти з цією людиною, знакою води, або до вас вийде на комунікацію людина, яка має почуття, і знак води. Ось такий у вас буде розклад, стрільці. Я вам бажаю гарного цього коридору затемнення, розібратися в цьому всьому. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється розклад. І до нових зустрічей!